Білий, білий, білий сніг, уночі на землю ліг, білосніжний снігопад вкрив і лан, і ліс, і сад, горобину вкрив та глід, заячий засипав слід у хатинку барсука й теплу нірку байбака. Навіть білочка руденька миттю стала вся біленька. Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до зимового лісу. Заколисаний хуртовинами, одягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Деревам сняться білі сни. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. Чи є хтось у лісі? Дізнаємось, коли прочитаємо снігову абетку. Абетка снігова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком, риска в ряд і риска збоку. Хто рядочок рівно вишив? Це пробігла щойно мишка. Рись взуває в капці лапки, має слід чотири крапки. Лось прийшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий, де пробіг малий їжак, не знайду слідів ніяк. Далі я пропоную вам пограти у гру «Чиї сліди?». Як ви думаєте, чиї це сліди? Так, це сліди дикого кабана. Що він шукав в лісі? Жолуді. Коли жолудів немає, вони їдять грабові та букові горішки. А ще інколи шукають на полях бурячок, картоплю та інші овочі. А це чиї сліди? Так, лисички. Вона повертається додому із нічного полювання, прислухається і придивляється навколо. На кого вона полює? Так, на зайчика. А це чиї сліди?
Так, це сліди зайчика. Він почув якесь шарудіння і з усіх сил помчав у гущавину. Вуха притиснув до спини і зник. Не встигла лисиця. Зайця біляка врятували довгі ноги. А це чиї сліди? Це сліди найспритнішого і найстрашнішого хижака лісу – рисі. Лісовою галявиною скрадається вона легко і нечутно, замаскується на гілках так, що знизу її зовсім не видно. А вона своїми зеленими очима бачить усіх, навіть у нічні пітьмі. А чому не видно слідів ведмедя? Ведмідь у барлозі заліг на всю зиму спати. Скажіть, а чи можна взимку побачити їжака? Ні. Чому? Бо їжаки взимку впадають у сплячку. Далі пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші, і в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх.
Малята, ось ми і відпочили. Диким тваринам взимку важко роздобути собі їжу. Лосі, олені, зайці харчуються травою, яку тепер сховав сніг. Щоб їм допомогти, люди привозять до лісових годівниць сіно, зерно, моркву, яблука, щоб тварини легше змогли перезимувати. А ви допомагаєте звірям взимку?
Ось і завершилась наша подорож до казкового лісу, і вже час повертатися додому.